Друзі, доброго ранку! Сьогодні була важка ніч, але наші герої тримають оборону. Давайте підтримаємо добрим словом в коментарях і подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Українські військові за добу взяли в полон офіцера і ще 10 окупантів. За одну тільки добу морські піхотинці ВМС ЗСУ в бою захопили в полон 11 російських окупантів в результаті успішних контрнаступальних дій на Херсонському напрямку. Серед полонених один офіцер, один прапорщик і 9 мобілізованих так званої ДНР. Всього підрозділами артилерії ВМС протягом вчорашньої доби була знищена одна ворожа БМП, більше 20 чоловік особового складу були ліквідовані або поранені. Друзі, кожен ваш лайк – це хороша робота від ЗСУ. Слава нашим героям! Ці інсайди в черговий раз говорять нам про просування ЗСУ і вдалих захоплень позицій противника. Також морські піхотинці публікують відео знищення замаскованого танка Т-72 з ПТРК «Стугна-П». Українські воїни тримають оборону і продовжують методично завдавати шкоди російським окупантам. На Харківському напрямку ворог силами розвідувальної групи намагався викрити вогневі позиції наших військ. Успіху не мав, відійшов. На Слов'янському напрямку, неподалік Мазанівки, ЗСУ викрили та знешкодили розвідувальну групу противника. На Бахмутському напрямку ворог в районі Яковлівки намагався вести розвідку силами розвідувальної групи. Окупанти виявлені і зазнали втрат. Залишки групи зникли. Штурмовими діями ворог намагався покращити тактичне становище в районах Соледара, Вершини та Бахмута. Успіху не мав, відійшов. Українські воїни звели на нівець всі спроби окупантів просунутися в напрямку Мар'їнки. Генштаб. Окупанти так старалися, маскуючи свій танк Т-72, але ПТРК «Стугна-П» це не завадило. Ось він, професіоналізм наших героїв. І так буде з кожною мерзотою зі зброєю в руках на нашій землі. В районі Яковлівки ворог намагався вести розвідку силами розвідувальної групи. Окупанти були виявлені і зазнали втрат. На Авдіївському напрямку противник вів штурмові дії в напрямку Авдіївки та Пісків. Успіху немає, бойові дії тривають. На Херсонщині ЗСУ звільнили вже 46 населених пунктів. ВО голови Херсонської ОВА Дмитро Бутрій.
На Херсонщині на сьогоднішній день вже деокуповано 46 населених пунктів, більшість на півночі області, яка межує з Дніпропетровською областю, та трохи на півдні, на кордоні з Миколаївською областю. Україна отримає ракети «Атакамс» з дальністю до 300 кілометрів. Член Палати представників від Демократичної партії США Еліса Слоткін. За її словами, в Конгресі розуміють необхідність надати Україні «Атакамс» в найближчі 3-6 тижнів, щоб допомогти ЗСУ провести успішний контрнаступ на півдні України. Якщо наші воїни і зараз результативно знищують тил противника, що буде з цими ракетами? Окупанти точно не заснуть. Разом ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.